Осінь – це пора, коли земля готується до відпочинку. Але саме в цей час господар має подбати про її здоров'я на майбутній рік. Одним із найцінніших природних засобів для цього є звичайний деревний попіл. Багато хто недооцінює його значення, а дарма. Це не просто залишок після спалювання дров чи рослинних решток, а справжнє природне добриво, у якому міститься майже все, що потрібно для живлення ґрунту. Калій, фосфор, кальцій, магній, сірка – усе це в доступній формі, яку земля легко приймає. І якщо внести попіл восени, коли основні роботи завершено, то навесні земля зустріне посіви вже насиченою, живою, збагаченою корисними речовинами. Деревний попіл – це дар природи, який не потребує ні грошей, ні складних технологій. Його можна отримати з власної печі, каміна або з багаття після обрізки саду. На відміну від хімічних добрив, попіл не отруює землю, не накопичується у вигляді шкідливих сполук, а навпаки, допомагає відновлювати природний баланс. Земля після нього стає пухкішою, легшою, менше закислюється, а це означає, що рослини зможуть краще засвоювати поживні речовини, які в ній є. Восени ґрунт уже не має активного росту рослин, тому можна спокійно вносити добрива, не боячись опіків коріння чи пошкодження молодих пагонів. Саме цей час найсприятливіший для того, щоб розкидати попіл по полю, городу чи під плодові дерева. За зиму корисні елементи поступово розчиняються і вбираються в землю, а весною вже стають доступними для кореневої системи. Особливо корисно це робити після збору врожаю, коли ґрунт виснажений і потребує підживлення. Важливо розуміти, що попіл не просто заміна хімічним препаратам, а окремий, унікальний засіб з власними особливостями. Калій у ньому допомагає формуванню міцних стебел і підвищує стійкість до морозів, фосфор зміцнює кореневу систему, а кальцій нейтралізує кислотність. Усе це робить попіл особливо цінним саме восени, коли земля після дощів і перепадів температури стає кислішою, а рослини, які залишаються зимувати, потребують захисту. Селяни здавна знали, що без попелу город бідніє. Колись, коли не було готових мішків з мінеральними сумішами, кожна господиня збирала попіл після печі й берегла його окремо. Його розсипали біля капусти, буряків, картоплі, змішували з компостом або просто вносили у землю восени під перекопування. Казали: попіл – то як ліки для землі, без нього врожай не має сили.
І дійсно, поколіннями перевірено, там, де регулярно вносили попіл, земля довше залишалася родючою, менше злежувалася, а бур'яни гірше проростали. Коли восени ми прибираємо город, вириваємо бадилля, очищаємо грядки, то маємо чудову нагоду використати цей момент для підживлення. Попіл легко розкидати вручну. Головне, щоб він був сухий і чистий. Якщо палили гілля, дрова або солому, то отриманий попіл найкраще підходить. Не варто використовувати залишки після спалювання сміття, фарбованих матеріалів чи пластику. Такий попіл не лише марний, а й може бути шкідливим. Тому варто відразу відділяти справжній деревний попіл від усього іншого. Ще одна перевага осіннього внесення попелу – це можливість рівномірного розподілу по ділянці. Навесні господар часто поспішає. Треба орати, садити, підгортати. А восени час є, можна розкидати спокійно, не поспішаючи, з урахуванням кожної грядки чи дерева. Крім того, дощ і сніг поступово розчинять попіл, рознесуть його в глибші шари, а земля вбере всі потрібні елементи. Так природним шляхом відбувається збагачення без будь-якого ризику. Багато хто помилково вважає, що попіл може спалити землю чи нашкодити. Це трапляється лише тоді, коли його вносять надмірно або свіжим прямо під корінь живої рослини. Восени ж такої небезпеки немає. Активне життя в ґрунті сповільнюється, і всі процеси йдуть м'яко. Навпаки, внесення попелу зараз створює основу для майбутнього росту. Весною, коли почнеться рух соків і підвищиться температура, земля вже буде готова дати рослинам усе необхідне. Отже, осіннє розкидання попелу – це не просто звичка, а мудрий господарський крок. Воно поєднує природність, простоту і ефективність. Земля отримує підтримку, господар та упевненість у доброму врожаї, а природа – вдячність за свої дари. І, мабуть, саме в цьому полягає головна сільська мудрість – не марнувати того, що дає саме життя, а використовувати кожну можливість на користь землі. Щоб деревний попіл приніс користь, а не шкоду, треба знати, як саме його розкидати, коли це робити і в якій кількості. Осінь – це час спокою для землі, але саме тоді починається підготовка до нового циклу родючості. Правильне внесення попелу – це ціла наука, перевірена багатьма поколіннями господарів. Якщо діяти з розумом, то вже через рік ґрунт покаже, наскільки вдячно він прийняв це природне добриво.
Почнемо з головного – часу внесення. Найкраще це робити після того, як урожай зібрано, грядки очищено від рослинних решток, а земля ще не зовсім промерзла. Тобто період із кінця вересня до початку листопада ідеальний. Якщо земля ще трохи волога після дощу, попіл краще розсипати у суху погоду, щоб він не злипався й не утворював грудок. Коли попіл рознесено по поверхні, його можна легенько загорнути граблями чи мотикою, щоб вітер не розвіяв. Не треба одразу перекопувати глибоко, досить, щоб попіл змішався з верхнім шаром ґрунту. Тоді корисні речовини поступово просякнуть далі під дією дощів і талого снігу. Щодо кількості, то тут важлива помірність. На один квадратний метр землі достатньо приблизно 100-150 грамів попелу, це жменя або півсклянки. Якщо внести більше, ґрунт може стати занадто лужним, особливо якщо він і так не кислий, а надлишок лугу, як і надлишок кислоти, шкодить рослинам. Для кислих ґрунтів, навпаки, попіл стає справжнім рятівником, бо він нейтралізує кислотність, роблячи землю більш придатною для вирощування овочів і злаків. Тому перш ніж розкидати попіл, варто знати, який у вас тип землі – чорнозем, суглинок чи пісок, і чи є ознаки закислення. Це можна побачити по моху, щавлю або поганому росту культур, що не люблять кислий ґрунт. Дуже важливо не змішувати попіл із гноєм чи аміачними добривами. Це одна з найпоширеніших помилок. Справа в тому, що при поєднанні з азотними сполуками відбувається реакція, яка вивільняє аміак у повітря, і користь обох речовин зникає. Краще вносити попіл окремо, а гній через кілька тижнів або навесні під перекопування. Так само не треба додавати попіл у компостну купу, якщо там ще триває процес гниття, лужне середовище попелу гальмує цей процес. Його краще змішувати вже з готовим компостом перед внесенням у ґрунт. Ще одна порада – не варто сипати попіл прямо на коріння рослин чи молоді саджанці. Навіть восени, коли вегетація вже закінчилася, краще розкидати його по поверхні навколо, залишаючи кілька сантиметрів від стовбура чи куща. Також не треба утворювати великі купки. Попіл має бути рівномірно розподілений тонким шаром, ніби присипаний зверху. Для цього зручно користуватися старим ситом або просто рукою, беручи невеликими порціями. Якщо маєте багато попелу, краще залишити частину до весни, щоб не перенаситити землю. У садах попіл особливо добре працює під плодовими деревами – яблунями, сливами, грушами. Там його варто розкидати в пристволовому колі, де проходять живильні корені. На кожне доросле дерево достатньо літрової банки попелу.
Якщо зробити це пізньої осені, під час останнього розпушування, то весною дерева отримають чудову підтримку, стійкість до шкідників, міцне цвітіння і солодші плоди. Під ягідні кущі, малину, смородину, агрус варто давати менше, по півлітровій банці на кущ, рівномірно розсипаючи по колу. Для полуниці ще менше, буквально по жмені на квадратний метр, бо вона чутлива до надлишку лугу. На городі попіл краще вносити там, де ростимуть культури, що люблять калій і не бояться слабколужного середовища: капуста, буряк, морква, цибуля, часник, бобові. А ось для картоплі треба бути обережним. Вона також любить калій, але надлишок попелу може спровокувати паршу. Тому під картоплю попіл краще додавати у помірній кількості або використовувати попередньо на інших грядках, щоб земля мала час відпочити. Щодо техніки розкидання, то існує кілька способів. Найпростіший – ручний: взяти відро попелу, пройтися по ділянці й рівномірно розсипати його широкими рухами, ніби сієш зерно. Інший спосіб – змішати попіл із землею або піском у співвідношенні 1:2, тоді він краще розподіляється і не здувається вітром. Є ще один хороший прийом – посипати попіл перед осіннім дощем або після легкого поливу, тоді частинки прилипають до землі і не губляться. Не менш важливо знати, як зберігати попіл, якщо його не використовують одразу. Він боїться вологи, бо при намоканні втрачає частину своїх властивостей, особливо калійні сполуки. Тому його треба тримати в сухому місці, у мішках, бочках або дерев'яних ящиках, щільно закритих. Не можна залишати попіл просто під відкритим небом або в поліетиленових мішках. Вони не пропускають повітря, і попіл запарюється. Добре зберігається він у мішках із щільної тканини або в металевих відрах під кришкою. Деякі господарі радять попередньо просіювати попіл, щоб відділити великі шматочки вугілля. Вони не шкодять, але засвоюються довше. Такий очищений попіл можна використовувати навіть для приготування зольного розчину, яким підживлюють рослини навесні чи оприскують від шкідників. А восени він слугує базовим добривом, що насичує ґрунт на глибокому рівні. І нарешті важливо пам'ятати, що попіл – це не просто сипуча речовина, а жива сила, в якій зібрана енергія дерева, сонця і вогню. Тому ставитися до нього треба з повагою, як до частини природного кола.
Внесений восени, він повертається у землю, звідки виросло дерево, яке його дало. У цьому є певна завершеність. Від землі до вогню і назад до землі. І, можливо, саме тому поля, удобрені попелом, завжди виглядають здоровішими, а господар, який дотримується цього стародавнього звичаю, рідше нарікає на врожай. Наші діди і прадіди добре знали ціну попелу, хоч і не називали його калієм чи фосфором. Для них це була проста, але надійна справа – не викидати попіл, а берегти його, як добриво й захист для землі. У кожному селі ще й тепер можна почути: «Попіл землі не ворог, а помічник». І справді, народна мудрість часто виявляється точнішою за будь-які книжкові поради. У старі часи, коли кожен двір топив піч дровами, попелу було вдосталь. Його збирали після топки, просівали через сито, щоб не було вуглин, і складали в глиняні або дерев'яні діжки. Взимку його берегли, а навесні й восени використовували по-різному – для городини, саду, навіть для побуту. Попіл не лише удобрював землю, а й допомагав боротися зі шкідниками. Його змішували з піском і посипали навколо рослин, щоб не лазили слимаки чи мурахи. Господарі казали: попіл – то й їжа, і оберіг для землі. Наприклад, старі господині мали звичку змішувати попіл із землею і сипати його біля капусти. Казали, що тоді не буде капустяної мухи, а сама капуста ростиме щільна і соковита. А дід Іван із сусіднього хутора завжди вносив попіл під буряк і моркву восени, ще перед морозами. Він сміявся: якщо земля не поїсть попелу взимку, то весною буде голодна. Його город завжди виглядав доглянутим, а врожаї були рясні. Люди приходили дивитись і питали, що він робить. А він відповідав просто: «Не лінуйся восени, буде що їсти восени наступні». Були й свої правила. У селах знали, що під картоплю багато попелу не треба, бо може піти парша, а під капусту скільки не сип, усе з користю. Під дерева попіл часто закопували колами, щоб дощ вимивав поживні речовини рівномірно. І хоч у ті часи ніхто не казав про хімію, всі помічали: де попіл, там земля пухка, темна, а де його нема, твердне й мох росте. Сучасні господарі іноді сумніваються у народних методах, мовляв, Тепер є добрива з точними формулами, де все розраховано. Та досвід показує, що там, де застосовують попіл розумно, земля довше тримає родючість, а смак овочів і фруктів помітно кращий, бо попіл не лише підживлює, а й покращує структуру ґрунту, нейтралізує кислотність, зменшує розвиток шкідливих мікроорганізмів. І головне, він не залишає після себе нічого шкідливого. Це природний цикл, у якому все повертається до землі. У багатьох селах і тепер зберігають старий звичай. Після осіннього прибирання саду, коли спалюють гілля чи суху траву, попіл не викидають. Його збирають у відро, висипають під яблуні, сливи, порічку. Так ніби дякують землі за врожай. Часто це роблять напередодні дощу, щоб поживні речовини швидше увібралися. Старі люди кажуть: нехай земля з попелом узимку відпочине, весною віддячить. І це працює, бо земля, як ті людина, потребує турботи та догляду. Є ще цікаві народні способи використання попелу. Наприклад, зола служила як засіб проти слимаків та колорадського жука. Господарі посипали нею рядки картоплі або помідорів, і шкідники не чіпали рослин. Попелом обробляли навіть насіння перед посадкою, щоб воно не гнило й краще сходило. А для кімнатних рослин готували слабкий настій з попелу, ложку на літр води, настоювали кілька днів і поливали. Цей розчин підживлював і зміцнював коріння, не шкодячи жодній культурі. Звісно, народні методи не панацея. Бували випадки, коли через надмірне використання попелу земля ставала занадто лужною, і тоді врожаї падали. Але люди швидко вчились, знали, що в усьому потрібна міра. Казали: попіл товщ як сіль, забагато буде гірко. І ця проста істина передавалася з покоління в покоління. У сучасних умовах багато господарів повертаються до старих методів, бо бачать, що хімічні добрива хоч і швидко діють, але виснажують землю. Попіл же діє м'яко і тривало. Його не треба купувати, достатньо спалити сухі гілки, кукурудзяні стебла або бур'яни. Так навіть сміття стає користю. І це теж у дусі народної ощадності. Нічого не викидати, усе перетворювати на добро. На півдні України господарі часто додають попіл у землю під виноград, він любить калій і фосфор. Завдяки цьому ягоди стають солодшими, а лоза краще визріває перед зимою.
У Карпатах попіл зберігають після топки букових дров і розкидають по гірських городах. Кажуть, що це зміцнює землю, яку дощі часто вимивають. А на Поліссі його додають у болотно-кислі ґрунти, щоб трохи підсушити землю і зменшити кислотність. У кожному регіоні свої особливості, але суть одна: попіл – універсальний помічник, якщо знати міру й час. Є й приклади з недавнього життя. Один господар із Чернігівщини розповідав, що вже 10 років не купує мінеральних добрив. Він просто збирає попіл від печі, змішує його з невеликою кількістю піску і розкидає восени по городу. Каже, що ґрунт став пухкішим, менше бур'янів, а овочі довше зберігаються. Земля стала як губка, бере все, що даєш, але не задихається, каже він. Це гарний приклад того, що природні способи не гірші за фабричні, просто вони потребують трохи більше розуміння і турботи. Отже, народні методи, передані через покоління, доводять: деревний попіл – це не пережиток минулого, а перевірений засіб для підтримання родючості землі. Його сила у простоті. Не потрібно лабораторій і формул, достатньо спостережливості, часу й бажання берегти свою землю. І поки селянин пам'ятає про цю мудрість, земля завжди буде щедрою у відповідь. Підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати: деревний попіл – це один із найцінніших подарунків природи для господаря, який уміє цінувати землю. Його сила не в кількості, а в розумному використанні. Осіннє внесення попелу – це не просто звичка, а продуманий крок, який забезпечує врожай наступного року. Коли земля отримує поживні речовини ще до зими, вона має час відпочити, переробити їх і навесні зустріти насіння живою, родючою, готовою до росту. Саме тому досвідчені селяни завжди кажуть: хто землю годує восени, той хліб їсть восени наступні. Найперше варто пам'ятати про міру. Попіл – не чудодійний порошок, а м'яке, лагідне добриво. Якщо насипати забагато, можна змінити кислотність землі, зробити її занадто лужною, і тоді навіть корисні рослини не зможуть засвоїти поживні речовини. Оптимальна норма – до 150 грамів на квадратний метр, а для садів і дерев літрова банка на дерево, не більше. Завжди краще додати менше, ніж перевищити норму. Земля візьме, що потрібно, решта залишиться для наступного року. Друга порада – використовувати тільки чистий деревний попіл. Не можна спалювати пластик, фарбу, гуму чи будівельні відходи, бо з них виходить отруйна зола, яка тільки шкодить.
Найцінніший попіл виходить із дров, гілля, соломи, кукурудзяних стебел, лушпиння соняшнику. Якщо в хаті є піч, не викидайте попіл після топки, а сушіть і зберігайте його в мішках. Навіть невелика кількість за рік назбирається на добрий запас, який можна використати восени. Третє. Не треба поєднувати попіл із азотними добривами. Це правило важливе, бо при змішуванні утворюється аміак, який просто вивітрюється, і весь ефект зникає. Якщо плануєте внести гній, перегній чи селітру, робіть це окремо з інтервалом у кілька тижнів. Попіл і це для осені, а гній можна додати вже навесні. Таким чином, обидва засоби працюватимуть у різний час і не заважатимуть один одному. Ще одна порада – зберігати попіл правильно. Його потрібно тримати в сухому місці, бо вологий попіл втрачає більшість калію, саме того елементу, який найбільше потрібен рослинам. Якщо маєте багато попелу, розділіть його на частини, одну використайте восени, іншу залиште до весни, але обов'язково сховайте від вологи, щоб не змок. Можна зберігати в мішках з тканини або в дерев'яній бочці під дахом. Важливо також враховувати тип ґрунту. На кислих землях попіл діє чудово, зменшує кислотність і створює сприятливе середовище для більшості культур. На нейтральних і лужних ґрунтах його потрібно менше, щоб не перелужнити. Для піщаних ґрунтів попіл особливо корисний, бо він утримує вологу і запобігає вимиванню поживних речовин, а для глинистих допомагає зробити землю більш легкою і повітропроникною. Отже, підхід має бути гнучким. Не всім одна норма, а з урахуванням властивостей вашої землі. Щоб уникнути опіку рослин, не сипте попіл прямо під корінь, особливо якщо робите це навесні. Осіннє розкидання більш безпечне, земля вже не має активної вегетації, і до весни попіл встигне розчинитися. Але навіть тоді краще розподіляти його рівномірно по поверхні, а не в одну купу. Якщо хочете змішати його з компостом, то тільки після того, як компост повністю перепріє, тоді попіл діятиме м'якше і не зашкодить. Дехто вважає, що попіл діє одразу, але насправді його сила розкривається поступово. З осені до весни він проходить через усі шари ґрунту, і тоді корені рослин отримують його рівномірно. Це як запас енергії, що розкривається з настанням тепла.
Тому навіть якщо результат не видно одразу, не треба сумніватися. Земля пам'ятає турботу і віддячує сторицею. Не забувайте й про народні перевірені правила. Кажуть, що після внесення попелу не варто садити одразу картоплю. Краще, якщо після нього виростатиме капуста, морква, буряк або горох. А от через рік-два і картопля покаже кращий врожай, бо земля стане пухкішою і здоровішою. І ще одна дрібниця, про яку часто забувають: не варто вносити попіл у сильний вітер, він легко розлітається і користі буде менше. Попіл – це, по суті, концентрат життя. У ньому зібрана сила дерева, яке росло на землі, пило воду, тяглося до сонця. Коли це дерево згоряє, воно повертає все назад, у землю. Це коло природи, яке селянин має підтримувати з повагою. Не можна ставитися до попелу як до сміття. Його місце не в ямі, а на полі, у саду, під кущем чи деревом, там, де земля чекає свого підживлення. І останнє – не відкладайте на потім. Часто восени господар думає: почекаю до весни, тоді я й внесу. Але саме осінь – найкращий час. Земля тепла, м'яка, приймає усе, що даєш. А зимові дощі і сніг допомагають розчинити попіл і зробити його частиною ґрунту. Навесні буде пізно, тоді треба сіяти, а не удобрювати.